Так, розхід палива на трасі. Траса вісімдесят кілометрів, плюс-мінус. Їду, виходить, вниз, трішки спуск, потім під гору буде підйом. Розхід, в принципі, невеликий відносно. Це був невеликий спуск. Зараз починається пряма і підйом. Підйом невеличкий під гору. На цьому підйомі при вісімдесяти у мене розхід палива десь ось де такий. В середньому з цього можна виняти, ну, десь там п'ятнадцять, напевно, буде, може менше. Тобто, в принципі, зараз я їду трішки під гору. двадцять показує при вісімдесяти. Настає пряма і починається потрошку спуск, на якому зменшується. А взагалі при ста кілометрах на годину в, по трасі десь середній розхід виходить в районі п'ятнадцяти. Це якщо чисто по трасі у мене, то без круїз-контроля. Зараз на круїз-контролі їде воно на адаптивному. А без круїз-контроля з середньою швидкістю сто кілометрів виходить десь п'ятнадцять кіловат.